Всім привіт! Сьогодні вирішила показати ближче, яке споживання у наших манікюрних приладів. Ось для прикладу в переноску я включила настільну лампу 12 Вт, витяжку 66 та фрезер 45. З витяжкою я ніколи не працюю на повну потужність, тому так і включила її, як мені комфортно. А фрезер включила на повну. На дисплеї ми можемо побачити максимальне споживання моїх приладів – це 80 Вт в годину. Але враховуємо, що одночасно витяжка та фрезер працює в основному у нас менше години, залежно від виду манікюру. Після манікюру ми переходимо до покриття, і включені у нас мають бути лише настільна лампа та лампа для сушки гель-лаку. В мене це Sun One. Тому далі наше споживання зменшується, можна сказати, в два рази. Найбільший показник у мене був 44. Тобто при середньостатистичному апаратному манікюрі в 1,5 години наше споживання буде близько 100 Вт.